Нічна ворожа атака. Ворог цілив переважно по заходу України. Під основним ракетним ударом були Житомирщина та Волинь, але вибухи лунали й у Львові та Рівному. На Житомирщині зазнали пошкоджень столярний цех та господарські будівлі. Також пошкоджені вікна у двох багатоповерхівках, повідомляє голова Житомирської О В А Віталій Бунечко. Одна із пожеж ліквідована, іншу досі гасять. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та п'ять ракет, одна крилата та чотири кінжали. Ворог атакував аеродром і окремі підприємства, повідомив речник повітряних сил. Спалахнули пожежі і на одному з підприємств, і у гаражному кооперативі. Усі займання на цей момент рятувальники вже приборкали, потерпілих немає. Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, що вся міська інфраструктура працює.
Сьогодні у нас була найбільш масова атака ворожих повітряних цілей. Маємо ушкодження на одному з підприємств, де виникла пожежа внаслідок падіння уламків ворожої повітряної цілі. Маємо також ушкодження на території одного з гаражних кооперативів. Один гараж знищено, на території чотирьох є пожежа. Дякуємо рятувальникам. На цю хвилину всі пожежі локалізовані. На щастя, слава Богу, обійшлося в нас без жертв, без постраждалих станом на цю хвилину.